Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вашій увазі пропонується такий яскравий автомобіль Opel Astra H в кузові хетчбек 2009 року випуску з двигуном об'ємом 1,8 літра газ-бензин потужністю 140 кінських сил. На звичайному автоматі гідротрансформатор Айсін 4-ступеневий. Пробіг оригінальний автомобіля 188,5 тисяч кілометрів. Однією сім'єю експлуатується з 2020 року. Їздить дівчина. З 2016 року їздив знайомий хлопець. Є повністю історія обслуговування з кінця 2016 року і пробіг був 97 тисяч кілометрів. Мається також додатковий комплект літньої резини гарної на металевих структурних дисках. Автомобіль щойно пройшов повне ТО, яке вартувало майже 33 тисячі гривень, майже 800 доларів. Було замінено комплект ГРМ, масло плюс всі фільтра, колодки задні гальмівні, сайлентблоки передніх рычагів, сальники, прокладки, все, що потрібно було, все було замінено. Також АКПП була перевірка рівня масла, ГБО також діагностика та налаштування. Автомобіль повністю обслужений. Отже, давайте трохи заглянемо в салон. Ось такий салон маємо, такі сидіння, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, дзеркало з автозатемненням, автомат, кондиціонер, єва-килимки, підлокітник, пояснична підтримка сидіння водія, мікроліфт сидіння водія. Ось такі ззаді дивани. Салон в досить збереженому стані. Їздила дівчина, їздила небагато. Балон ось такий стоїть у нас в багажнику на 40 літрів. Запаска повнорозмірна з таким самим структурним металевим диском. Ззаді механічні склопідйомники, спереді електросклопідйомники, електродзеркала регулювання, автосвітло, круїз-контроль, шкіряне кермо. Кермо регулюється по висоті вильоту, 188,5 тисяч оригінального пробігу, автомат, спорт режим, зимовий режим, кондиціонер, ручник, все працює, підлокітник, сидіння в гарному стані, під капотом. Давайте глянемо. Нічого не намивалось, не натиралось, як є, все сухо, чистенько, обслужено. Технічна частина автомобіля все супер, все, що потрібно було замінити, все замінено.
Такий приємний бонус. ГРМ повністю все замінено, фільтра, масла, гальмівні колодки, сів і поїхав. По косметиці, звичайно, є сліди експлуатації, передній бампер, задній бампер, лак поліз. Фари в досить непоганому стані, не сильно відпіскоструєні, не мутні, нормально. Зимова резина ось така, в непоганому стані, правда, роками трошки вже старовата, але диски тормозні передні мінялись. Є повністю всі записи по обслуговуванню автомобіля. Задні гальмівні колодки нові. Комплект літньої резини такий самий на таких дисках в дуже гарному стані 21-го року. Резина там. Шкода, що немає оригінальних ковпаків, але хто захоче, той зможе їх знайти і буде супер. Ось бумажка, як автомобіль виїхав з ТО декілька днів назад на майже 33 тисячі гривень. Є повний перелік робіт та матеріалів. Він номер, пробіг автомобіля, номер автомобіля. Кому цікаво, перевіряйте, шукайте історію, можливо, десь щось знайдете в інтернеті. Автомобіль повністю обслужений. Газова книжка також. Газ встановлювався у 2016 році. Пробіг був 104 тисячі кілометрів. Ось так. Абсолютно чиста продажа, нічого не приховується. Книжки по автомобілю, звичайні є. Два ключі, один викидний, інший звичайний ключ. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Приїжджайте, дивіться на автомобіль, на тест-драйв запрошую. Будь ласка, в Гостомель набирайте. Так, давайте більш детально подивимося, що замінилось у нас: масло, ГРМ ремінь, фільтр повітряний, фільтр салонний, комплект ГРМ, щось залишилось ще там, болтики, натяжний ролик, обвідний, сайлентблоки рычага, колодки гальмівні, лампочки, прокладка прийомної труби, масло в коробці долилось до рівня, прокладка випускного колектора, прокладки, сальнички, Все абсолютно замінено. Комусь буде дуже приємний бонус. Купив автомобіль і поїхав. Не треба їхати на СТО. Кому цікаво ж, пишіть, телефонуйте, звертайтесь, чекаю. Давайте заміряємо товщину лакофарбового покриття.
Так, ну що ж, поїхали. Заміряємо товщину лакофарбового покриття. Криша. 124, 106, 123, 123. Це трошки лід, мороз. Криша рівна, нормально все. 115, 116, 128. Криша не фарбована. 122. Капот. 152, 135, 124, 139, 126, 139, 129. Такий колір, тому така товщина 146. Бачите, капот потріскоструєний, звичайно, трошки, але не фарбований. 144, 142. До речі, автомобіль оцинкований, я не пам'ятаю, казав чи ні, 148. Так. Капот не фарбований, крило. Переднє ліве. 120, 127, 113, 141, 127, 125, 96, 121. Не фарбований. Водійські двері. 134, 155, 123, 154, 142, 164, 136. Не фарбовані. Наступні двері. Пасажирські задні ліві. 150, 147, 150, 145, 122, 127. Так, порог з барашком. 417, 395, 388, 338, 380. Так, арка 119, 113, тут трошки, 150 трошки є, пошкодження, підмальовані просто. 124, 154, 139, 141, 142, 149, 140, 128, 131, 142, 143, 150, 137. Так, не фарбовано. Йдемо на кришку багажника. 136, 123, 123, 135, 140, 164, 169, 143, 133, 167, 163, 161, 186, 188. Але тут нічого не фарбувалося. Ні. За рахунок кольору. 154, 132, 127. Не фарбувалося. Так, йдемо далі. 137, 149, 117, 129, але бачите, і царапки трохи десь підмальовувалися. 134, 136, 142, 137. Так, давайте вже тоді крило, потім підемо по дверям. 132, 145, 122, 117, 94,3, 136, 114, 138, 132, 88,7. Так, двері пасажирські передні. 120, 170, 144, 141, 149, 141, 147, 155, 160, 142, 149, 129. Так. 139, 126, 141, 141. Так, задні двері праві. 138, 133, 139, 142, 147, 160, 216, 233, 284, 248, 222, 1474, 1138, 234, 229, 219. Так, тут фарбувалися низ двері з шпаклівкою. Так, що у нас тут по арці? 124, 131, 196, 210, 432, тут вже шпаклівочка у нас пішла, 328, більше ніж 1500, 1,5 метра. Більше, більше, 1385. Так, тут є трошки шпаклівки, більше ніж 1500. Так, значить, низ двері, так, порог. 422, так, як і з цієї сторони, барашек, 503, 551, 617, 1512, 1315, 1391, більше ніж 1500. Так, тут у нас шпаклівка і покраска, більше ніж 1500. Так, трохи є тут, значить, у нас ось тут. Низ двері і сюди перейшло на арку, покраска і частина порогу під дверями. Так, здається мені, що задній бампер однозначно фарбувався, але все рівно на ньому є коцки, його можна при бажанні перефарбувати. Ось лак тут поліз. Да, тут він вже підкрашувався, трішки можна його, якщо хтось має бажання, то можна його буде перефарбувати. Машину можна буде полірнути при бажанні. Так, давайте подивимось проєми тоді на всяк випадок. Так, бачу. Тут теж все в нормі. Що тут по проєму у нас? 76,5, 67, 73, 72, 69,8, 65, 71,9, 75,5, 92,8, 85,3. Так, тут все в нормі. Тут подивимось. 87,2, 89,1, 86,8, 75,3, 70,3. Ну, тут видно ось, як фарбували. Тобто тут нічого не пішло. 78,1, 68,3, 103, так. 86,6, 64,3, 71, 100, 82,3. Так, крило не крутилось, стійки не трогалось і не фарбувалось. Двері все на місці. Так, є. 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 Тобто у нас передній бампер також трохи з пошкодженнями, лак поліз. Також можна його при бажанні пофарбувати. Ось так, ось так, ось так, ось так. Фари, в принципі, в більш-менш нормальному стані, сильно не попіскоструєні.
Нормально. Так, лобове у нас. Лобове у нас, зараз скажу так, 9 рік, 9, 9, 8 рік, 8 рік, це фюк, міняне це скло, вікно, так, це 9 рік і лобове 9 рік. Оригінал. Так, VIN номер, якщо комусь потрібно, перевіряйте, шукайте інформацію. Так, на криші трохи є ще також пошкодження, ось це, немає заглушок, релінгів. І також ця фарба чи резина, що це таке, трошки воно підходить. Його бажано, мабуть, зняти та затягнути плівкою, пофарбувати і знайти заглушки на релінги. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Скло ціле, ось тут десь тільки трішечки щось прилетіло, малесенький скольчик є. Ой, тут ще герметик, не знаю, що це таке, чому воно тут. Можливо, десь колись щось було, замазали, але не впевнений. Так. Так. Тобто у нас фарбовано виходить з цієї сторони низ дверки і часть порогу. А можливо, весь там поріг. Але є шпаклівочка трошки ось тут, ось тут і ось тут трошки фарба, слой фарба і трошки шпаклівочки. Можливо, щось на щось наїхали. Якийсь пеньок або стовпчик, або ще щось. Так, зараз трошки знизу ще відзніму, що там знизу у нас в якому стані автомобіль. І будемо рухатись далі.
І ось так автомобіль у нас виглядає знизу. Є захист двигуна, є сліди експлуатації, звичайно, автомобіля. Десь трошки вже ржавчинка є, але не критично. Автомобіль оцинкований. Все в нормальному стані по низу. Ну і ще вам трошки фотографію, відео, подивитись, як автомобіль виглядає ззовні та всередині. Ось така цікава автівка. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення.